Я нагадаю для нас дуже знайомі слова, це Матвія. Прочитаємо двадцять шостий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Матвія, двадцять шостий розділ, чотирнадцятий вірші нижче. Тоді один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: що ви дасте мені, і я видам його вам. Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. І сказав він: що ви дасте мені, і я видам його вам. Автором цих слів є учень нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа Юда, один із близьких для його людей, який постійно ходив за Ісусом Христом. І він побачив, що книжники і первосвященники цікавляться Христом, він пішов до нього та каже Слово Боже і каже, що ви дасте мені? Всі полюбляють, коли їм щось дають. І чи вони молоді, чи вони літні, чи вони багаті, чи вони середньої е, бідності. Але всім приємно, коли їм щось дають. Це взагалі увага, це взагалі е, робить нас помітними. І нам, як людям, дуже приємно, коли нам щось дають. І по життю ми спостерігаємо, що це є певні традиції, що це в багатьох народів існує певна увага, коли людину помічають, коли її хочуть чимось завдячить, приділяють їй увагу певними подарунками. Але Христос колись сказав, що краще давати, ніж брати. І взагалі я так аналізую іноді і думаю, що от ми все хочемо, ну не так, як Слово Боже каже. Ми не засуджуємо тих, хто дають, але Христос каже, що краще давати, ніж брати. Ці слова цінні в іншому аспекті. Тут ми прочитали про ціну зради. Зради самої більшої у Всесвіті. Зради, коли сама ближча людина видала, зрадила нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа за тридцять срібних монет. Це не просто так було. Людині просто треба були гроші. От йому треба гроші сьогодні і тепер. І ці саме тридцять срібних монет, вони вирішили б його долю. Йому стане комфортно, йому стане краще, йому буде приємно, йому потрібні сьогодні гроші. І він пішов до первосвященника і каже, що ви дасте мені?
Я видам вам Ісуса Христа. Ми читаємо, що Юда пішов сам. Це нагадує мені людину, яка завжди вирішує, яка приймає рішення, яка не може стояти осторонь своєї долі. І ми читаємо, що Юда приймає рішення, йде первосвященник до первосвященників і дає їм пропозицію, запропоновує свої послуги. Що ви дасте мені? Що саме більш дивно, друзі мої, що він був учень Ісуса Христа, і він бачив, що постійно дає Христос. Він був поруч із ним. І він не міг не помітив, коли до Христа іззаді підійшла жіночка, яка страждала дванадцять років кровотечі, яка витратила усе своє майно на лікування, і вона без, залишилася без коштів, залишилася без нічого і своєю хворобою. Але вона почула, що є такий Христос, який подорожує по землі, і вона вирішила піти ззаді, доторкнутися до одягу його. І вона нишком це робила. А Христос відчув і каже, хто доторкнувся до мене, помітивши, що вона стала помітною, вона каже, це я. І вона каже, іди, віра твоя спасла тебе. Ми бачимо, що віра спасла тебе, безкоштовно спасла. Вона дала тобі життя, вона дала тобі здоров'я, вона дала тобі оздоровлення. Якою мірою можна вимірити те, що дає Господь? Рулеткою, можна якимось кілометражом чи об'ємом. Як можна вимірити те, що дає Христос? І Юда це бачив. Він ходив із Христом. А скільки коштує сьогодні спасіння тієї розпусниці, яку притягли, вони ж святі, притягли до Ісуса Христа і чекали, коли Він дасть дозвіл їм вирішити оце самосуддя. Він каже, хто з вас без гріха, ну кидай камінь. І вони подивились на себе, розходяться і каже Христос, жіночко, де ті, хто тебе звинувачував? Нема, Господи, іди, і я тебе не звинувачую. Оце те, що дає Христос. О, оце те, заради чого люди, які мають духовні цінності, вони йдуть до Нього, тому що те, що дає Христос, ніхто дати не може. І ми бачимо, що це безцінне, сліпі, криві, прокажені. Я згадую тих людей, які е, мали свого родича, який був розслаблений. І ми читаємо, що вони не могли дістатися до Христа, бо безліч людей оточували, вони розбирають покрівлю будинку, опускають до нього оцього розслабленого, каже, по вірі вашій, нехай він іде.
А ми скажемо, то будинок, яка вартість його? Хто б дозволив це? Що будинок вартий? Друзі, по зрівнянню з тим, що дає Христос. Христос дає здоров'я, Христос е, дає можливість жити заново, жити життям іншим. А є люди, яким потрібно інше, яким не потрібно те, що дає Христос. Є люди, яким потрібно, дай мені зараз срібні монети, зараз і тепер. І ось коли ми бачимо, що люди, які так думають, вони сьогодні живуть у цьому світі, в їх сьогодні є сила, є здоров'я, в їх є чудова робота, вони добре заробляють, їх чудове авто, є будинок, і їм цікаво тільки те, що вони бачать перед собою. А те, що каже для нас Слово Боже, що воно відкриває, воно далеко, воно в майбутньому, воно не цікаве сьогодні для багатьох людей. І сьогодні потрібно їм серебро, а Бог дає щось інше. Розмова про гроші, вона завжди була актуальна. Розмова про гроші, вона існує тепер, вона найактуальніша із тем вона і була при Ісусі Христі. І коли була пряма мова Ісуса Христа до учнів, як то нагодувати оту таку кількість людей, яких було п'ять тисяч, написано без жінок і дітей, а що в складі в загальному складало більш як десять тисяч, то учні добре підрахували і сказали, о, це треба дати, витратити більш як двісті динарів, о, це, ні, це не надо, ціна. Вони порахували, для їх важливо були гроші, їм не цікаво було, що люди були голодні, і ми бачимо, що так було завжди. Є люди, які обирають матеріальне, які цінують лише срібло. А що сьогодні обираємо ми? Що сьогодні обираємо кожен із нас? Давайте сьогодні подумаємо над тим, що цікавить нас краще, вічне, чи те, що біля нас зараз, ось і тепер. І ось сам Юда дуже доречно підмітить, що він завжди був при грошах. Він був біля Христа і носив цю скриню, яку люди жертвували туди для Христа, для його служіння. І написано, що він був злодій і часто брав гроші, які оттуда. І ми сьогодні дивимося, що цей ящик був цінніший для Юди, ніж те, що він бачив біля Христа. Я дивуюсь Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, як Христос, бачучи, знаючи це, ні разу не дорікнув йому, ні разу не зупинив його, ні разу не сказав йому, куди ти сунеш руку, чому ти береш це. Христос дає вічне, Христос дає нетлінне. І Єклезіаста ми читаємо в восьмому розділі одинадцятий вірш. Не скоро звершується суд над нечестивим. І це дозволяє нечестивим творити беззаконня. Це дозволяє їм зловживати Божою милістю і благодаттю, тому що не скоро Бог довго терпить. Бог любить, Бог чекає, Бог дає спасіння. І ті, хто зрозумів, що дає Христос, ті йшли за Христом, ті були біля Нього. І Лука описує в діях апостолів, що вони постійно були в науці апостольській та ламанні хліба. Ми сьогодні також перебуваємо у ламанні хліба. Так само ми зібралися, щоб побути у цій науці апостольській. Вони, ми навіть і читаємо, що вони навіть усе продавали, що було в їх, аби бути біля Христа, аби перебувати у цій науці апостольській, тому що вони побачили, що це вічне, що це непроходяще. І коли Син людський Ісус Христос прийде на цю землю, чи знайде Він віру у людях? Віра, вона розділяє, вона наповняє нас Божою любов'ю. Вона більше ніщо може дати людина. І якщо ви щось втратили, дорогі мої, якщо вас зрадив чоловік, якщо у вас великі проблеми, то це не рівняється з тим, що дає Христос. Це навіть не варто тих, тих тридцять срібних монет. Ви можете прийти до Христа і сказати йому про свою проблему, і Він потішить вас, Він оздоровить вас, Він скаже, що Він полюбив вас, Він віддав за нас, за вас вічне життя. Він хоче, щоб ви брали те, що дає Він. А це вічне, а це неприходяще. Христос приходить в землю Гадаринську, і там біснуватий чоловік, який ходив, його зв'язували, приковували цепами. Він ніс небезпеку суспільству, він кричав, він ем, застосовував силу, від його шарахались люди. І біси, які знаходилися в ньому, кажуть до Христа: ти не вигонь нас просто так. Біси також шукають комфортне середовище. І вони кажуть: ти посели нас у свиней. І ось Христос дозволяє, біси входять у свиней, і ці свині підхоплюються, і написано, що вони полетіли в море. І ось жителі країни Гадаринської, околиці виходять, дивляться, стоїть чоловік, все добре з ним, він в своєму розумі, він не лютує, він не кричить, він спокійний, а свиней немає. Кажуть до нього: іди звідси, іди геть отсюди.
Що нам ти? Свиней у нас немає. Для нас свині краще. І я задаю, дорогі мої брати і сестри, питання, ви мені скажіть, в Україні Гадаринській, що не було хворих більше? Не було людей, які потребували е, милості від нашого Господа? Що для їх ті хворі? Вони ж могли піти вільно, сказати, ідіть, люди добрі, біля нас є Христос. Я той, хто дає вічне. Ні, іди звідси. Для нас свині краще. Христос дає незрівняно більше, ніж людина може собі уявити. Ось так і ми, дорогі мої, кожний день робимо вибір. Ми робимо вибір матеріальне і робимо вибір у духовне. Хтось згадує, коли у його стояв такий вибір в неділю йти на служіння чи йти на базар. Сатана скаже, ти ж йди на базар. Неділя є неділя. Неділю людей багато. Ти за неділю, за один день торгуєш більше, ніж ти тиждень будеш стояти там у своєму мапі. І це так, друзі, це так. Буденного дня менше людей, ви менше торгуєте. І ми робимо вибір. Іти у Дім Божий чи йти на базар і займатися бізнесом. І іноді це стає хватальне. Але, друзі мої, оте, що ми обираємо, воно не приносить нам задоволення. Я читаю, коли судили нашого Господа Ісуса Христа, то люди що кричали? Розіпни його, відпусти нам Варавву. А Варава був посаджений за вбивство. А це ж людина, вона це ж з ким не буває. Помилився чоловік. Ну це ж, це ж нічого такого. Він же наший. Відпусти цього, цього розіпни. Яника давай оберемо. Ну і що три рази сидів? Ну і що ще гвалтував? Ну з ким не буває. Мені ж дали кіло гречки, я взяв пляшку олії. Все добре, він же наший. Наш, він великий, він гарний. Оберемо. І виходить, що ми постійно завжди щось обираємо. І тоді, коли подивимося, коли ми даємо перевагу цьому земному, воно ж не рівняється із тим, що дає Христос. А Юда, він образ більшості людей. Він образ тих людей, які зосереджені на земному, на тому, щоб царство було, життя краще було тільки тут, на землі. Це тридцять срібних монет. Це особлива сума для їх. І ми бачимо, що це зрада. І незалежно для Господа, скільки ви цінили зради Ісуса Христа, чи то тридцять срібних монет, чи три тисячі долярів, чи то якась інша сума, Залежить ваше рішення, і Бог бачить ваше серце. І ми бачимо, що ми кожний день важимо оце матеріальне і духовне. Почитати, та ні, ще рано. Ще, ще буду робити те чи інше. Що зробити для справи, та ні, ще не рано. І ми постійно вирішуємо, ми постійно обираємо. І ми бачимо, що люди, які знайшли Господа, які побачили, що в ньому сенс їхнього життя, такі як Марія, вони розбивають посудину, беруть оце дорогоцінне миро, витрачають на Ісуса Христа, витирають косим, а Юда, а його ж можна було продати більше як за триста динаріїв і роздай бідним. І так що ти за бідних так журишся? А Слово Боже каже, а Юда це так каже, тому що він був злодій. Тому що знав, що з триста, якісь три, тридцять, двадцять, він мусить, головне, щоб туди, щоб рух пішов гроші, щоб рух пішов, а там я з ними розберусь. Отакі сьогодні люди. Хто ми сьогодні насправді? Чи ми обкрадаємо себе, чи ми цінуємо те, що дає Господь, і докладаємо усіх зусиль для того, щоб набути духовних сил, для того, щоб скерувати свій погляд до вічного, до духовного, а не до земного, щоб мати оте не тимчасове, а вічне. І ось ми читаємо, Павло пише до Єфесян, четвертому розділі, двадцять сьомий вірш, не давайте місце дияволу. І коли ми, дорогі мої, ведемо себе непевно, не робимо те, що вчить нас Слово Боже, коли наше ставлення до гріха притупляється, диявол знаходить для, для себе місце. Ми даємо йому те місце. Ми, ми зводимо його там на трон. Ми дозволяємо йому наповнити собою нас. Ми дозволяємо його, йому діяти потім через нас. Притупляється. І ось, друзі мої, це так сталося і з Юдою. Він постійно ходив за Христом, але те, що дозволяло йому постійно грішити, і Христос його не зупиняв, йому достатньо було чути слово Ісуса Христа, і ми бачимо, що він пішов за грошима. І написано, що коли він звернувся до первосвященників, що що ви дасте мені, і привів їх до Ісуса Христа, написано, і війшов у Юду сатана.
Він запросив його, він обрав його, він так вирішив. Тут ми бачимо, що Бог сьогодні говорить до кожного із нас. І Юда пішов своїм шляхом. Ми знаємо його кінець. Ми знаємо те, що сталося з ним. Написано, що він пішов і вдавився чи повісився. Але Христос, він пішов давати те, що й давав. Робити те, що й робив. І навіть бувши розіп'ятим, висить він, біля нього розбійники, він і далі продовжує давати те, що давав. І розбійник, який дивиться один на його, каже: згадай мене, Господи, коли будеш в царстві твоєму. Це й молитвою покаяння назвати не можна. Але Христос і таке звернення приймає. І на таку мову реагує. І Христос каже: сьогодні будеш зі мною в раю. Це дає Господь. Це дає Спаситель. І ми далі читаємо, що і після розп'яття Він продовжує роздавати. І Він роздає оце вічне життя. Він акцентує нашу увагу на ньому, на цьому вічному житті. І ми читаємо в Івана третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Друзі мої, Бог дає нам вічне життя. Бог любов'ю вічною нас полюбив. І Дональд Грей Брахауер, він розповідає про одного молодого француза, який до безтями в молодому віці закохався в одну непутящу жіночку. До, до речі, цього молодого чоловіка дуже любила мати. Він був один у неї. Вона всі зусилля докладала до того, щоб зупинити цього свого сина. Але він до безтями закоханий, ігнорував слова матері, постійно перебував у цих стосунках. І одного дня, знаючи бажання його матері, ця його так звана наречела, наречена дорікала йому за те, що він її недостатньо любить. Вона дорікала йому за те, що він слухає матір. Вона його принижувала. Вона вимагала від нього, щоб він довів свою любов до неї, що він обирає її. І одного дня цей молодий чоловік, він забирає життя у матері, він її вбиває, і легенда розповідає, що він для того, щоб переконати її в своїй відданості, своєму коханні до неї, він вирізає її серце в крові, несе до неї і йде до будинку, її будинку, зачіплюється за поріг і чує голос: синочок, а ти не забився?
Оце так любить Христос. Оце Він так нас полюбив, оце Він дає для нас те, чого людина не помічає, і людина не бачить цього і не хоче прийняти те, що дає Господь. Мета Господня – дать, нагодувати, напоїть, вилікувати, оздоровить, благословить. Це те, що дає Господь. І ми згадуємо сьогодні цього Господа. Ми про нього думаємо. Ми сьогодні будемо розділяти його тіло і пити його кров. Це той Господь, що дав нам життя. Це той Господь, що спас нас. Ми доторкнулися до нього ззаді, хто збоку. Ми пішли за ним, тому що Він Господь, Він наш Спаситель, Він нас простив, Він нас покликав. І в цій смерті, Його смерті, наше життя, вічне життя, наше спасіння. Для нас ця благодать. І сьогодні ми звершуємо цю вечерю Господню, і ми вкотре завдячуємо Йому всім, що Він зробив для нас. У нас бракує слів, ми достатньо запальні, ми достатньо плотські, світські люди, ми не, не маємо можливості якось інше висловити свої почуття, друзі. Те, що Бог зробив для нас, ми завдячуємо, що Він сьогодні нас зібрав. Він не дає нам срібло. Але я вам скажу більше, а Він міг би дати і срібло. Він міг би дати і срібло і для Юди. Тобі бракувало цих тридцять срібних монет. Він міг би дати. Але хіба б воно змінило б життя його? Хіба б це змусило його перемінитися? Хіба це б внесло в його корективи? Це не змінило б нічого. Це дочасне. Чим більше є грошей, чим скоріше вони тратяться, тим більше виникає потреб, і це взагалі таке дирявий кошик. Лий туди, лий туди, і воно все витікає. Але ми бачимо, яка благодать, коли ми приходимо до Христа, який дає для нас вічне, те, що не витікає. І ось ми читаємо в Слові Божому, блудний син дожився до того, що хотів попоїсти разом із свиньми біля кориту. І ми уявляємо собі цю картину: людина, чоло Боже носить, але радий би поїсти з свиньми, але ніхто йому не, не, не дає, а потім він згадав про того, хто дає значно більше. Він каже, я встану і піду до батька свого. У його наймит живе краще. І що робить батько? Що дає цей батько? Тобто Ісус Христос. Він одягає перстень йому на руку і каже, ти син мій. Він е, одягає одяг найкращий, тому що він батько. Це те, що дає Господь. Але інший приклад. Сьогодні ми знаходимо в Слові Божому, коли Яков і Ісав Приходить з поля голодний, і що ви думаєте, він би просто так умер би, так отак уже просто вмер, він уже геть умер, голодний, вмирає. Три місяці не їв. Ні. Слово Боже в оригіналі вона відкриває, що він просто зголоднів. І коли він запитав у брата, дай мені щось попоїсти, ти каже, продай мені своє перворідство. Тобто те, що залежить не від тебе, те, що ти вспадкував від когось. По благодаті. Перворідний мав подвійну частку в будинку. Він каже, що воно мені? Ти дай мені зараз їсти. І ми бачимо, що продав. Товариш Юдин продав. Для нього важливіше оце. Ось зараз ти дай мені. А потім дуже шкодував про це, друзі. Я собі так далі думаю. Він би вирізав би півотари. Він би наварив би такий чавун, що вагон би не потяг би його, оцього варева із м'ясом, аби можна було повернути те, що він утратив. А повернути не можна. Не можна. Тому що для всього є свій час. І скільки сьогодні, дорогі мої брати і сестри, ми можемо понараховувати оцих втрат через вибір людини, яка обирає сьогодні на землі і тепер. І сьогодні це наш вибір. Дай Бог, щоб ваш вибір був тверезий, щоб ви могли оцінити тверезо, що дає Господь і що пропонує диявол. Я на цій неділі відвідував одну сім'ю. Вони ділилися мені свідченням, як їхній брат прийшов до Господа. Це сталося недавно. Він вів такий досить непривабливий засіб життя. Часто його бачили в такому горизонтальному положенні. Він так з допомогою інших міг дійти додому. І так був ще одного разу вдома, один, в будинку. Так йому недобре, як зазвичай, коли чує він голос: іди за мною. Так зразу його тріпонуло, нікого нема, замикнутий. І це правда, друзі. Він обіходить кімнати, подивиться, нікого нема. Знову йде до ліжка, лягає, знов чує голос: іди за мною. І він потім починає міркувати, а хто ж це такий, хто говорить зі мною? Але, друзі мої, я дивуюся унікальній милості і благодаті Божій, як Бог може сьогодні повернути грішника до себе. Він чітко знає, хто на що реагує. І таке, можливо, звернення не кожний отримає, що іди за мною. Але всякий, хто повірить в нього, хто сьогодні почує Слово Боже, хто відреагує на те, що Бог через своє Слово сьогодні говорить, він має такий самий шанс піти за ним. Він так само має право отримати оте, що дає Господь. І ви Друзі мої, маєте можливість отримати неземне срібло, до якого линув Юда і привів до Христа розбійників. Друзі мої, і Христос не опирався. І Христос чітко виконав волю Отця Небесного. Христос чітко далі продовжив оцей шлях спасіння для кожного з нас. І сьогодні ми дивимося на це все. І які наші пріоритети. Скільки разів ми помилялися, скільки разів ми обирали, мабуть, щось актуальніше для нас. Тому хай Господь сьогодні ще раз проговорить до нас, і ми не будьмо схожими на жителів країни Гадаринської. Не будьмо схожими на тих, хто нарікали на людей, які розібрали дах, які утворили незручності. Їм же ж комфортно, вони дужі, вони здорові. А прийдім до Христа і візьмім те, що Він дає. Що ви дасте мені? А що ви сьогодні хочете? Що ви хочете, щоб вам дав Господь? Хіба те, що Він пропонує на, на, для нас вічність, це мало для вас? Вам потрібно тридцять срібних монет. Хай Бог проговорить до кожного з вас. І ми подякуємо нашому Господу, що Він дає вічне. Амінь. Помолимося.